Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка U A. В даному відеогляді надамо вашій увазі джі ел ел триста вісімдесят нівелір від компанії Bosch. Розглянемо його комплектацію, технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, бачимо, що в комплекті постачання йде пластиковий кейс, текстильна сумка, що має можливість вішатися на ремінь, сам нівелір, лазерний відбивач та уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань тридцять метрів в радіусі. Діапазон вимірювань з приймачем сто двадцять метрів в діаметрі. Діапазон самонівелювання плюс-мінус чотири градуси. Точність нівелювання плюс-мінус нуль цілих дві десятих міліметра на метр. Функціонал лазеру три промені. Час автоматичного нівелювання чотири секунди. Клас лазеру другий. Лазерний діод шістсот тридцять шістсот п'ятдесят. Джерело живлення чотири батарейки типу два А. Автономна робота на повністю заряджених батарейках п'ять годин. Робоча температура від мінус десяти до плюс сорока градусів. Температура зберігання від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів. Клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Захист від пилу та бризок. Вага інструменту вісімсот двадцять грамів. Клас інструменту професійні. Країна-виробник товару Китай. Країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це металевий захист лінз з можливістю їх сервісного обслуговування та заміни. Також гарно прогумований корпус, що запобігає ковзанню самого нівеліру у вас в руках під час роботи. На нижній частині нівеліру бачимо можливість фіксування маятнику, а також функцію самонівелювання. На верхній частині бачимо блок керування, на котрому є індикація зарядженості акумулятору, індикація увімкненої функції блокування маятнику, також можливість керування лазерними променями та можливість підключення до приймача. На нижній частині інструменту присутні два кріплення одна четверта дюйми та п'ять восьмих дюйми. У нівелірів джі ел ел триста вісімдесят також є додаткові функції стосовно керування звуковими сигналами. Їх можна увімкнути або вимкнути в залежності від вашого бажання. Також комплектації даного нівеліру зі штативом, кейсом, стійкою тощо може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір.
На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Подякував за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам до нових зустрічей, побачимось у нових та цікавих відеооглядах.